Доброго вечора, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, фахівець по натиранню капусти, теж вас вітаю.
Так, так, натирав капусту, підтверджую. І ти так уже і розповів, що у нас буде. Головний інгредієнт – це капуста, гарненька.
Яка, яка ловка!
Гарненько натерта, знаєте, і пальці цілі, каже, нічого ніде не постирав.
У тебе ти ж
<laughs> Ну, в тебе теж, дорогенькі наші, капусняк був? Був. Що в нас там іще було?
деруни.
Цибуляники були? Були. Деруни були? Були. А капустяників не було. Ну що ж, зараз приготуємо. І своїх почастую на вечерю. І з вами поділюся рецептом, або ж розповім, як я готую. Ще раз повторю, не навчаю, а розповідаю. Тому, кому цікаво, зоставайтесь з нами, кому ні. Ну, значить, мені не повезло, <laughs> якщо вам не подобається.
Все одно дивиться.
<laughs> Дорогенькі наші, сковорідку на вогонь, дві столові ложки олійки, має такі глибоченькі, дві-три. Олійки повинно бути так, мало, зовсім мало. І давайте подивимося, що я приготувала для тієї сковородки чи сковорідки. Одна велика цибулька або півтори середніх. Міленьким, як знаєте, як на екзамені, міленько-міленько нарізали. І одна середня морква натерта на тертушку на середню цю фракцію. Зараз обсмажу, злег, так, знаєте, зовсім легенько, чуть-чуть, як кажуть, цибульку і моркву, а потім зустрінемося знову. Ось так обсмажила. Я думаю, хвилин п'ять, не більше, помішуючи, бачите, ось зовсім така все світленьке, все гарненьке. Дивіться, олійки зовсім немає, бачите? Тому що чуть-чуть налила, воно все впитало. А зараз капуста, яку Коля натирав, на, на крупні, ці на великій терці, чотириста грамів, правильно, Коля?
Правильно.
чотириста. Відправлю сюди. І дивіться, два зубка таких великих часничка на миленьку терку. Видно, Коля?
Видно. Мені видно.
А ну, знаєш, у нас кажуть, що в нас на слово вірять. Так як ото, знаєш, як сказав, що не брав, значить не віддам.
Так.
Так у нас сказала, що положила, значить положила. Відправляю на сковорідку. Ось. Сюди ж додаю грамів так сто, я думаю, не більше, водички. Перемішуємо, ставлю на вогонь і буду тушкувати, так знаєте, щоб не жарилась вона, не смажилась, а тушкувала, щоб трішки пройшла парком, стала м'якенькою. Я думаю, теж хвилин п'ять, не більше.
Давай уточнимо. Під кришкою.
Ні, без кришечки, без. Капусточку прожарила, протушкувала трішечки. Коля недарма запитав, чи під кришку, чи ні. Дорогі господинки, це вирішувати вам.
Під кришечкою тоді це буде скоріше. Протушкували. Ну, про, треба все пробувати на смак, щоб вона була готова. Так, знаєте, не така, щоб розмазня, але була така злегка м'якенька. Тому скільки хвилин? п'ять хвилин, сім хвилин. Дивіться самі, пробуйте, тому що різні сковорідки, різний вогонь і різна капуста. Краще це попробувати. В мене така вона, знаєте, м'якенька, але така, ну, не розмазня, як я говорю. Трішечки нехай охолоне, а ми будемо продовжувати. У мене є один стакан, стакан у мене гранчак, оцей двісті п'ятдесят мілілітрів, кефір. Єсть, виливаємо. Три яйця. Вони такі середні, тому три. Якщо великі, можна два. Ось сюди. І взбиваю вінчиком, вилочкою. Як вам зручно, так і взбиваєте.
Солі не потрібно.
Солі потрібно, Коля, дякую. Солі тут чайна ложка. В мене вже в яйцях. Я завжди в яйця кладу, щоб не забула, бачите? Тому чайна ложечка, я думаю, буде достатньо, щоб не було дуже таке солене. Ось так перемішала, а зараз добавлю борошно. Теж стакан. Ось так, як кефіру, так і борошно. Можна частями, можна сразу все, як вам зручно, так і робите. Я перемішуємо. Добряче, добряче все перемішуємо. Ретельно, як кажуть. Ось так перемішала. Зараз трішечки так уже вичахла. Капусту так частинами потрішку. Ось і, ну, не потрішку даже, десь більшу половину, чого там чекатися з ним. Перемішуємо, а потім остальну сюди ж. Ось, і ще раз перемішаю. Ось таке тісто, будемо говорити, в мене вийшло. А зараз я маю, або ж нарізала дві столові ложки кріп свіжий. Можете додати петрушку, зелений, зелену цибульку, що маєте тут ось. І натерла сир, в мене був, не знаю, якийсь сир, коротше, копчений чи який, теж десь так три столові ложечки на таку терку, на велику. Якщо не маєте сиру, це не обов'язково. Можете цей сир кисломолочний. Що є, те й киньте. Добре? Тому зараз відправляю все і ретельно все перемішаю. Це останній фінал. Не останній, а предпоследній. Дивіться, все перемішала. Ой, щось в мене їде клійонка. А зараз чайна ложка соди. Дивіться, ось так. Не дуже повненька. Ну, така. Висипаю сюди. Пере... Гасить нічого не потрібно, там у нас кефір. Перемішую. Так, один разок в одну сторону. Як перемішаємо, щоб потім вже не перемішувати. Тому так, опять же, ретельненько перемішуємо. І все, я думаю, що там півхвилинки, а то і то, і того менше. Ось таке тісто вийшло, бачите? Ось таке густеньке. Якщо тісто у вас буде рідке, і це таке повинно бути, як на оладки, дорогенькі мої. Ось такі, як, знаєте, оладки жаримо. Якщо воно у вас рідке, додавайте борошна. Але додавайте до того, як додали соду. З содою постояло в мене десь минут п'ять-сім, сковорідочка розгріта, масла, дивіться, не дуже багато, бачите? Ну так, що можна і менше.
Ложкою, якою ви, як, як сказати, якою вам зручно, яка ви, яка ви, як ви маєте, як ви готуєте, великі, маленькі. Беремо з краю, більше не перемішуємо. Точно так, як оладки. І викладаємо. Смажити будемо під кришкою на огонь менше середнього, дорогенько мої, щоб добре просмажилася і капусточка, і цибулька, і все остальне. Ну що ж, дорогі господарі і господинки, ось такий, як не веч... ось такий вечеря, ось, <laughs> ось такий сніданок або ж вечеря у мене вийшло.
Натюрморт.
Смачнющі ми вже куштували. Так що смакуйте, готуйте, зараз я вам покажу. Сметанкою це просто отпад. Ось вам і капустяники. Ось так. Гарячі, дивіться, які пухкенькі, бачите? Дивіться, такі, ой, добрячі. О, парують, бачите, всередині. Бачите, які. Так. Коля, що ти мовчиш? Ти ж куштував? Мовчиш, говори.
То хіба, то хіба куштував?
Як на смак.
Це, це знущання для мене.
Угу. Ой, зараз. М'ягусіньке. Знаєте, на сіль те, що потрібно. Тому що в мене був сир, а ви дивіться самі. Якщо у вас не буде сиру, сир же ж солоненький, то можете трішки більше сольки додати. Пожарте перші. Ну, звісно, не хотілося б перемішувати оте тісто. Ну, дивіться самі, лучше не досолить, чим пересолить. Трішечки таки, знаєте, є така солод, десь так, так сахарок чувствується, да, як буде солоденьке щось. Це морква робить свою роботу на дванадцять балів, як у нас кажуть. Дорогі мої, смачно.
На, на мій, на мій погляд, на цей шматочок та добрий кусок ковбаси.
Угу. Угу. Або ж сала.
Або сала.
М-м-м.
Люба, досить мітингувати.
Дорогі мої, дуже смачно. Ми не перший раз готуємо і смачно як в холодному, так і в гарячому виді. От зараз буде вечеря те, що потрібно. Кому потрібно, хай додають і сало, і ковбаси, і котлети є. Тому готуйте, пишіть коментарі, як чи сподобалось, чи ні. А заходьте на наш канал почастіше, ставте лайки, вподобайки. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!